Стелла Так, завжди й довіку, приспаний принц. Насамперед зверніть увагу, яка це красивезна книга. Прекрасна палітурка, чудовий друк, вибіркове лакування, кольорові зрізи. А тут ще є така от форзац, де ми бачимо усіх усі сім'ї. Все підписано, де хто чий нащадок, і навіть є прекрасна закладиночка. Отож, завжди довіку приспаний принц – це найновіший фантастичний казковий роман німецької авторки бестселерів Стелли Так. Завдяки своєму незрівнянно зухвалому та гумористичному стилю вона створила світ, населений легендарними казковими родинами, які, однак, втратили всю свою магію через проклятого принца. Відтоді вони чекають, що хтось із них розбудить сплячого принца поцілунком, щоб вони могли пройти сім випробувань і повернути свої сили. Коли юному Рейну, чия родина походить від Білосніжки, вдається саме це зробити, раптово вибухає хаос. Бо казки також можуть бути темними, кривавими та їдкими. Чудове чтиво з дотепністю, шармом, гумором та великою кількістю екшену, деякими елементами жахів та ноткою романтики. Дуже-дуже цікаво. Для кого? Для жорстоких підлітків віком від чотирнадцяти років та для дорослих. Історія захоплива, неймовірно творча. Стелла Так залишає за собою тут свою художню свободу, і мені це дуже-дуже подобається. Хід історії захопливий протягом усього часу. Тут немає зайвої інформації, все важливе. Звичайно, серце також не залишає поза увагою. Невелика історія кохання обов'язкова, але вона, але вона тут не займає багато місця. Персонажі відчутні, симпатичні та кумедні. Трохи перебільшено, але ідеально пасує до казок. Отож, Райн Вайт – наймолодша дочка родини Вайт, яка походить від казкового персонажа Білосніжки і живе поблизу Лондона. Хоча сама вона не вірить ні в казки, ні в магію, долю чи щасливі фінали – це постійні теми в її родині. В основі всього лежить давнє пророцтво. Є сплячий принц, якого потрібно розбудити поцілунком справжнього кохання, і він поверне магію у світ.
Після цього потрібно пройти сім випробувань. Дівчина, яка успішно пройде ці випробування, отримує від принца величезну силу та багатство і займе своє місце поруч з ним, а казкові родини повернуть собі свою колишню славу. Ніхто точно не знає, що це за випробування, але століттями дівчат із казкових родин відправляли до підземного склепу на їхнє вісімнадцятиріччя, щоби спробувати розбудити сплячого принца. Нікому це досі не вдавалося, доки Райн не цілує кістки на своє вісімнадцятиріччя і принц не прокидається. Після її вечірки з нагоди дня народження світ раптово починає божеволіти, відбуваються землетруси, сама природа постає проти людства, з'являються дивні істоти. В той же час Райн зустрічає у лісі розгубленого, але надзвичайно красивого юнака, що втратив пам'ять. Вона одразу ж відчула до нього потяг та симпатію і запросила його до своєї родини. Але, але його спогади поступово повертаються, він сплячий принц. Його пробудження не лише повернуло магію в світ, але й сповіщає про кінець цього світу. Єдиний спосіб запобігти цьому – це повернути його до вічного сну. Або, як варіант, приспати дівчину, яка його розбудила. Райн. Однак спочатку вона повинна пройти всі сім випробувань, які переслідують її, починаючи з битви проти власної бабусі, яка перетворюється на великого злого вовка, до хитрої пастки величезного лабіринту прямо посеред Лондона. Нагадаємо, ця книга має віковий ценз чотирнадцять плюс. Вона обов'язкова до прочитання всім, кого не лякає кров, насильство, частини тіла та рідини, і хто хоче сприймати казки зовсім по-новому. Стелла Так, завжди й до віку, Приспаний принц. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.